Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про частини доби. Давайте їх пригадаємо. Доба складається з таких частин: ранок, день, вечір, ніч. Давайте пограємо в гру. Пропоную поставити картинки відповідно до частини доби. Погляньте на картинку. Хлопчик прокидається. Яка це частина доби? Так, дітки, це ранок, адже вранці ми прокидаємося. Коли в нашому садочку відбувається заняття? Так, дітки, це день. Коли у нас є вільний час і ми переглядаємо різні мультики та передачі? Так, дітки, це вечір. Коли ми вже спимо, яка це частина доби? Це ніч. А коли ми можемо гратися і у нас є вільний час? Так, дітки, це день. Коли ми читаємо казки? Так, це вечір. Коли ми вмиваємося, щойно прокинувшись? Так, дітки, це ранок. Коли ми міцно спимо і бачимо солодкі сни? Так, це ніч. Дітки, а коли ми снідаємо? Це яка частина доби? Так, це ранок. Коли ми одягаємо піжами? Так, це вечір. Коли можна побачити на небі місяць і зірочки? Правильно, це ніч. Коли ми граємося на майданчику? Так, це вдень. Молодці, дітки, ми з вами пригадали частинки доби. А тепер давайте відпочинемо і зробимо пальчикову гімнастику. Наш горішок фантазер, він чудовий масажер, візерунчастий бочок розвиває кулачок. По долонці він пограє, міцю пальчик наділяє, покружляв і зупинився, дуже добре потрудився. Відпочили, а тепер давайте з вами вивчимо дні тижня.
Один рік має дванадцять місяців. Місяць має чотири тижні. Тиждень має сім днів. Тож давайте сьогодні з вами вивчимо, як вони називаються. Вранці ми із добрим ділом привітали понеділок. Ніченька минула скоро, трудовий іде вівторок. Спритна, вміла, молода, вже настала середа. Йде четвертий день тепер, називається четвер. Діло добре ладиться, як настала п'ятниця. Вдома скрізь кипить робота, як почався день субота. А субота з хлібом сіллю привела сестру неділю. Ось і тижневий кінець, хто втрудився, молодець.